Сьогодні поговоримо про короткі та довгі позиції, що воно таке, в чому суть, і трохи порахуємо на калькуляторі. Довго тягнути не будемо, ви на каналі CryptoUkraine, поїхали. Ф'ючерсний ринок дає нам дві основні можливості. Перша – можемо торгувати в обох напрямках, друге – можемо торгувати в кредит. Хоча, якщо ми перейдемо на спотову платформу, там ми можемо побачити ті самі елементи, лонг, шорт, маржа і так далі, але по суті це все знову ж таки торгівля в кредит, хіба лише там зі своїми кредитними механізмами, тому розглядати будемо, скажімо так, класичний ф'ючерсний ринок, на якому сидить, я думаю, ну, переважна більшість трейдерів. Чотири основні елементи, які ми бачимо: маржа, кредитне плече, відкритий лонг, відкритий шорт. Лонг спочатку купуємо дешевше, потім продаємо дорожче. Шорт спочатку продаємо дорожче, потім відкуповуємо дешевше. Почнемо з простішого. Лонг купили дешевше, продали дорожче. Магія на ф'ючерсах знову ж таки в тому, що навіть коли на балансі сто доларів, умовно кажучи, можна відкрити позицію на тисячу баксів, яких у нас по факту немає. Давайте прямо зараз щось відкриємо, але не біткоін, треба щось таке, що менше рухається, аби зручніше було показувати. Хто, до речі, ще не зареєстрований на Bybit, реєструйтеся, посилання є нижче під відео. Торгуємо в кредит, відповідно, треба залишити якусь заставу, маржу. Якщо позиція, яку ми відкриваємо, буде збитковою, а маржа вже не зможе покривати ті збитки, у нас маржу забирають. Скільки саме можуть забрати, залежно від того, яка маржа у нас встановлена. Припустимо, це буде крос-маржа і там, скажімо, п'яте кредитне плече. Отже, крос-маржа означає, що ми ризикуємо фактично усім балансом, тобто балансом, який є на єдиному торговому аккаунті, в даному випадку шістсот тридцять вісім доларів. Якщо ізольована маржа, тоді ми ризикуємо обмежено, лише тими коштами, які взяли для відкриття цієї конкретної позиції. Взяли от від цієї суми в шістсот тридцять вісім доларів. Скільки саме взяли, також визначаємо вже через кредитне плече. Якщо п'яте плече, тоді одна п'ята від суми ордера. Ордер на тисячу доларів, одна п'ята – це двісті доларів. Ціна ордера. Якщо, наприклад, десяте плече буде, тоді одна десята відповідно, сто доларів. Ці ризики можна ще більше обмежувати, там стоп-лосом, але то вже інша тема. Купуємо, підтвердити. Добре. Що зараз ми фактично зробили? Відкрили позицію на тисячу доларів. З них власних сто доларів, дев'ятсот взяли в борг. На ті тисячу доларів ми купили двадцять тисяч триста дев'яносто монет по нуль сорок дев'ять долара. Розраховуємо на те, що ціна підніметься, зможемо продати дорожче. Куди вона там підніметься? Ну, умовно, до, скажімо, не знаю, де там поставити, скажімо, до нуль п'ятдесят два. Давайте поки а, приберу ту швидку панель.
Супер. Отже, розраховуємо на те, що ціна підніметься до типу нуль п'ятдесят два нуль чотири. Там ми продаємо айдекси по нуль п'ятдесят два нуль чотири, віддаємо дев'ятсот доларів, які брали в борг, повертаємо собі сто доларів застави, плюс беремо різницю між ціною покупки та продажу. То є наш профіт. Але якщо айдекси не ростуть, а навпаки падають до ціни нуль сорок п'ять чотирнадцять, тоді я вже не зможу забезпечувати умови, скажімо так, кредитного договору. Мені доведеться продати всі монети дешевше, ніж я купив, і я втрачаю сто баксів застави. Це що стосується лонга. Закриємо цю позицію. А, добре, і тепер шорт. Все у зворотньому напрямку. Тут логіка буде інша, тому що треба спочатку продати, а потім стільки ж купити. Спрощено в чому ідея? Я взяв у біржі айдексів на тисячу доларів, ну у Bybit чи там будь-якої іншої біржі. При цьому пообіцяв повернути і залишаю заставу в сто доларів. Червоно це для короткої позиції. Ціна нуль сорок дев'ять нуль три, і ці айдекси я одразу хочу продати по ринковій ціні. Продаємо. Виконується частинами, загалом тоді вийде трохи дешевше, але ну, не суть, приблизно по нуль сорок дев'ять. Головне, <laughs> головне, щоб продали. Продали, тому що впевнені, що завтра айдекс буде коштувати дешевше. Відповідно, я їх завтра купую назад вже по нуль сорок п'ять і віддам, де взяв, віддам біржі Bybit. А різницю між продажем по нуль сорок дев'ять і покупкою по нуль сорок п'ять я залишаю собі. Це, знову ж таки, мій профіт. Це круто, але біржа ставить умову. Якщо ціна піднімається до нуль п'ятдесят два дев'яносто чотири, то я маю віддати і ті айдекси, і втрачаю сто баксів застави. Адже якщо я віддам взагалі десь пізніше, то біржа вже піде в мінус, а їй то ясно, що не треба. Чому не треба? Давайте трохи математики. Я купив двадцять тисяч триста дев'яносто айдексів на тисячу доларів. сто взяв своїх, плюс дев'ятсот кредитних. Тепер мені треба їх продати. Якщо я продам дорожче, проблем ясно, що немає. Але якщо ціна падає до нуль сорок п'ять, тоді мої двадцять тисяч триста дев'яносто айдексів коштують вже дев'ятсот доларів. Ясно, що свої сто доларів я вже втрачаю на цьому шляху, але в мене ще залишаються самі айдекси, які коштують дев'ятсот доларів. Вони саме забезпечують мій кредит. Якщо ціна впадає ще нижче, вони вже не будуть коштувати дев'ятсот, будуть коштувати дешевше. Відповідно, ті дев'ятсот доларів я вже повернути не зможу. І біржа, відповідно, йде в мінус. Тому лавочку вона закриває і йде ліквідація. Біржа забирає айдекси, продає по дев'ятсот, аби не зайти в мінус.
Це якщо лонг, якщо коротка позиція. Я продав айдексів на тисячу баксів, двадцять тисяч триста дев'яносто штук. Далі мені їх треба купити. Якщо купую дешевше, проблем немає. Але якщо ціна буде рости і піднімається до нуль крапка нуль п'ятдесят три, тоді мені потрібно вже тисяча сто доларів, аби купити стільки айдексів, скільки я продав. І у мене застава лише сто доларів. Якщо ціна іще піде вище, в мене просто не буде вже грошей, аби купити ті двадцять тисяч триста дев'яносто айдексів. Тому, знову ж таки, біржа тут закриває позицію примусово. От така історія. Ціна ліквідації, до речі, прикольна тема. Багато хто думає, що ціна ліквідації вказана там, наприклад, нуль п'ятдесят два, то і по такій ціні позицію і закриє. Хоча воно б не так. Закриє насправді по ціні банкрутства. Але про це поговоримо вже тоді, коли будемо розбирати безпосередньо ціну ліквідації. На сьогодні все. Було корисно, тоді ставте лайки, підписуйтесь. Якщо не зареєстровані на Bybit, посилання на реєстрацію є під відео, скористуйтеся, і там саме є інструкція, як зареєструватися і отримати бонусів для своїх перших трейдів. Все на сьогодні, всім гарного криптовалютного дня.